Понеділок, третє березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У суботу хмельничани провели в останню земну дорогу героя Сергія Сарнавського. До війни чоловік працював на комунальному підприємстві «Чайка». Був відповідальним та повністю віддавався роботі, розповіли його колеги. дві тисячі двадцять третього року Сергій став на захист України. Згодом отримав поранення на Курському напрямку, вилікувався та мав повертатись на службу. Втім, не встиг. двадцять шостого лютого його серце зупинилось уві сні. У захисника залишилась матір. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди сорок п'ять років.
Він дуже чемна і, ну, як кажуть, світла людина, про нього нічого поганого не можна сказати. Він всім старався допомогти. І дуже шкода, що я з ним підтримувала зв'язки постійно, відколи його забрали, і з цим пораненням, і всім. І от він приїхав буквально п'ять днів назад, як він тут. І мали ми зустрітися, мав прийти до нас на роботу, і нічого не. Смерть його, скоріше, куля його зберегла, а тут достала. Він дуже світла людина.
Сергій був нашим працівником. Понад п'ятнадцять років працював на підприємстві в структурі підрозділу «Лазні номер один». Був хорошим відповідальним працівником, його любили відвідувачі, шанували колеги. В двадцять третьому році Сергій був мобілізований, захищав нашу країну від цієї нечисті, яка прийшла на нашу рідну землю. Отримав важке поранення на Курщині в бою. Кілька місяців лікувався в різних госпіталях по різних містах. І лікарі поставили Сергія на ноги, дали йому відпустку і на проходження військово-лікарської комісії тут, в рідному місті Хмельницькому. Але, на жаль, в бійця не витримало серце, він заснув в ліжку і не проснувся. Ми дякуємо за чин, дякуємо, маю честь знати його як людину, яка не побоялася, людину, яка пішла боронити нас всіх.
Другий день поспіль хмельницькі комунальники ремонтують будинки у селі Пирогівці. Нагадаємо, в неділю туди прилетів ворожий шахед. За даними комісії з обстеження постраждалих об'єктів, руйнувань зазнали дванадцять приватних осель. Власникам видали півтисячі квадратних метрів плівки, брезент, двісті чотирнадцять листів шиферу. Також було пошкоджено й електропідстанцію. Внаслідок цього частину села було знеструмлено. Наразі працівники Хмельницькобленерго вже відновили електропостачання.
Також сьогодні працюватимуть там на місці дві бригади хмельницьких комунальників, будуть допомагати людям перекривати покрівлі. Я думаю, що протягом двох днів всі покрівлі, які були пошкоджені, які можна зараз відремонтувати, будуть відремонтовані. Одна будівля має дуже суттєві пошкодження. Я думаю, що ми її поки законсервуємо, накриємо брезентами, щоб не затікали, мешканці будуть подаватися на державну програму «Є відновлення». Також сьогодні в село завезуть скло, <clears throat> і у людей, в яких були дерев'яні вікна і вибито скло, будуть відповідно склитися. Комунальники працюють, люди з розумінням ставляться, надзвичайно позитивні, надзвичайно вдячні за таку швидку оперативну роботу.
Евакуаційні візки та окопні пічки для військових виготовляють хмельницькі волонтери. Активісти громадської організації «Валіза добра» зробили обидва винаходи універсальними. Перший працює як засіб для евакуації поранених та за потреби перетворюється на ліжко. Другий замінює звичайну батарею. Може нагріти воду чи їжу і висушити речі.
Ця пічка працює на одній окопній свічці. Ось, дуже просто, дуже все якби ергономічно, вона не важка на вагу, нагріває всю площу. Тут площа виходить нуль двадцять п'ять квадрата, тобто площа звичайної батареї. Тут можна розігріти, розтопити воду, підігріти. Якщо пів кружки води закипає точно, перевірено в морозну погоду. Ці трубки наварені для того, щоб, до прикладу, додати ось ще такі трубки. І сюди тут можна сушити одяг і берці, рукавиці, якісь шкарпетки і таке інше. Слугують, везуть туди, вони, значить, везуть бика, провізію, все таке інше, що потрібно хлопцям. Хлопці везуть назад.
Ну, краще, щоб вони вертались пусті завжди назад. Мета – евакуація поранених, бо до позицій зараз, ну, така ситуація складена, що до позицій тяжко під'їхати автотранспортом, або якщо якісь там більші, більші такі види транспорту не можуть доїхати, то слугують евакуації такі саме ноші.
Допомогу від міжнародних партнерів отримало Хмельницьктеплокомуненерго. Це автомобільний кран. Його вантажопідйомність двадцять п'ять тонн. Спецтехніка допомагатиме тепловикам в щоденній роботі. Надали її в рамках проєкту енергетичної безпеки, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Від сьогодні і впродовж тижня працівники спецкомунтрансу вивозитимуть гілля з приватного сектору. Для цього розробили графік. У понеділок працюють в Гречанах, завтра у районі Заріччя. У середу в центрі міста, у четвер та в п'ятницю в Дубовому, в суботу у південно-західному мікрорайоні та в Раковому. Власників приватних будинків просять зібрати гілля у в'язанки і залишити на узбіччі дороги. Комунальники заберуть його і відвезуть на полігон. Хмельничанам нагадують, що викидати рослинні відходи у контейнери для сміття або залишати їх на території загального користування заборонено. Благодійний забіг пам'яті полеглого спецпризначенця Дмитра Кірєєва влаштували у Хмельницькому. Ініціаторкою проведення заходу стала дружина героя Каріна. На захист України воїн став ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Під час повномасштабного вторгнення воював на Донецькому напрямку, боронив Соледар та Бахмут. Також брав участь у звільненні села Роботине на Запоріжжі. двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року отримав поранення в голову. Помер у лікарні п'ятого вересня. Йому було двадцять сім років. Під час благодійного забігу учасники збирали гроші на ремонт військової техніки для підрозділу, де служив Дмитро Кірєєв.
Ми провели забіг дистанцію в п'ять кілометрів в честь загиблого нашого товариша Діми Кірєєва. Сьогодні в нього день народження. Ось таким способом ми вирішили його відзначити, так як Діма не остання людина був у спорті. Організатором заходу в даний момент стала дружина загиблого товариша. Вторинна мета була це збір коштів на ремонт транспорту для групи, в якій служив Діма.
Дмитро Кирєєв е, народився в місті Каховка, де до свого вісімнадцятиріччя він навчався, займався спортом, був активним молодим чоловіком, вирішив приєднатися до сил спеціальних операцій і обрав восьмий полк спеціального призначення. Поблизу населеного пункту Роботино Дмитро отримав своє поранення, в результаті чого загинув п'ятого вересня двадцять третього року. Підтримка шалена. Я не очікувала, дійсно, я не очікувала такої підтримки. І я дуже рада, що такий підрозділ існує. Ми будемо робити щонайбільше, щоб підтримати їх службу, бо хлопці, хлопці нищать ворога щодня.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!